Що ти робиш? Дірки латаєш?
Лампічу.
Лампічу. Те, що не лампічилося
Супер способ пены. Народний спосіб на один год.
на один год, на рік.
Потім знову на один рік. Раз, раз, да раз.
А потім колись просто знести хату і побудувати нову, да?
Ну тут же шиферини з'їхали. Оця з'їхала, ця з'їхала. Цю я прибив, вона теж з'їхала. Цю поправив зі... ну, ну тріщини. Не знаю. Зараз підійму ці крайні і побачу. Ну і плівка П В Х. Улюблений спосіб.
Коли до даха сто років ніхто не торкався, то він розсипається. Хоча там був якийсь лінолеум чи що підкладений, як воно називається? Рубіроїд.
Рубероїд.
Був підкладений, так? Да?
Ні, ну він хорошо, но коли, коли він у воді, він роз, розрушається. Ну, руйнується там.
Слухай, може б ми його краще не чіпали?
Ну, там, де він вже все, то чого не.
Ця собака бідна, вона тут скоро голос посадить. Вибач, собачка, треба попрацювати. О, так піду приймати шифер.
Сьогодні ми продовжуємо латати дири на шифері. У мене є декілька способів. способів. Тут ще буде дороблятись. Тут є роботи і роботи. Але один із способів у мене є, ви можете бачити. Дири. Я їх запінював. А там ще одну не запінив. Ну я хочу, що сказати. Зараз буду робити, зарізати піну ножем і гідроізоляційною краскою, фарбою, да, буду красити. Так що покажу вам результат. Тут не одна, ви можете бачити. Вон ще піна.
Я запінював.
Цьому даху років сімдесят. І, напевно, ніхто його не ладив ніколи.
Та цьому даху. Ні, цьому даху трішки менше, тому що в ньому було гідроізоляція положена у виді рубероїда. Але із-за того, що гвозді поржавіли, воно, ну і за дир був, скажімо так, дири в шифері. Із-за погодних умов падає град, робить диру, дира робить. І отак от. Так що будемо пробувати новий спосіб. Піна, а потім, потім фарба. А чому піна фарба? Тому що тут їй підкладена деревина під кожну шиферину. Тут не, не полоски, а сплошняком. Тому ми можемо положити піну, запінити і потім за, і зачухати. І щоб піна не портилась, да? Краска. Так що у кого так зроблено, це один із гарних способів. Так що отак
Сподіваюсь, вам щось видно і зрозуміло. Окрім собак та півня. Ось це, напевно,
я заповнюю. Ну, тут був дирка від гвоздя,
цвяха.
цвяха, а тут можете побачити дирка.
Сподіваюсь, вам видно.
У кожного в господарстві є такі. Ну, не у кожного. Така проблема, як дирки в шифері. І ми,
Нам дісталося, і ще ми не переробили від минулих господарів. Таке. Такий спадок.
ви можете побачити, що дирку я запінив, а потім беру ножа і зрізаю. Як показати. Оце я взяв і зрізав. Отако. Потім трішки зачухрав. І зараз буду Краскою покривати зверху. Піна дає нам основу, краска дає захист.
Фарба.
У нас ще багатенько цю кришу робити. Отам ще треба внизу, знизу. Бачиш?
Не бачу.
Ну от.
Взагалі не бачу. <laughs> Не знаю. Не бачу.
Не знаю. Ну так.
Я бачила, як сюди квіти на такі дахи розкидають, де мох росте, розкидають сукуленти. Ей, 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 Петя! Кш!
Краски, да.
Нет, квіти! Так, все, звиняй, кури жруть пену. Піну відвоювала. Продовжуємо. Фарбує Валера. Це якась спеціальна фарба?
Ну, гідроізоляційна.
Гідроізолізація. <laughs> Заліза.
Да ні, гідроізоляційна.
А, гідроізоляційна. Менше літер потрібно.
Ну це нове, не висохше, то я його не фарбую.
А ось цю, що ти зачищав близенько до мене. Фу.
Давай попробуємо, спробуємо.
Сміття летить. Мені якраз буде видно.
Як воно?
Не шкодуємо. Бо дах, бо стеля <laughs> в хаті завалиться. Вона і так на ладан дише. І <laughs> всю завалити і нову побудувати. Оце суперовий варіант.
Ну, в основній хаті я так не робив, тому що не було сплошної деревини покладені, там тільки ребрами. А тут сплошняком.
А тут що, прям, прям сплошною?
Ну, сплошняком, тому що була гідроізоляція із рубероїду.
А, я ж не знаю, сюди ж не лазю.
М. Там, де сплошняком, там кладуть рубероїд.
От нам треба сплошняком над курником зробити отут, де вони гуляють. І покласти тент. <laughs>
Ви можете побачити, що на великих дирах, я б сказав, скоріш два рази фарбу треба наносити, висохне, а на маленьких доволі гарно Піна впитала цю фарбу і буде, буде держати. Ну, на мій погляд. А скільки років? Ми, якщо у вас буде запитання таке і зустрінемось в наступному році, то ми відповімо, продержалась рік чи ні.
Капало курям на голову чи ні?
Ну, зараз уже в цьому кутку стало, гар-, стане гарніше точно. Там ще треба.
Знаєте, хочу вам сказати, хочете десь навести лад? Заведіть курей, і ви скільки роботи зробите, яку ви не планували робити. Тому що їх треба десь поселити, потім десь вигулювати, потім, щоб їм на голову не капало, потім, щоб їм було тепло, потім, щоб їм було світло. <laughs> Так що ось так, якби не кури, напевно, ми б цього взагалі ніхто ніколи не робив.
Так що піна, фарба, криша і буде вам добре. Ставте лайки, вподобайки.
Вподобайка. Вподобайка на дзвіночок. Всім пока-пока. Миру вам.